Пау, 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 любі друзі, всім привіт! І сьогодні ми залетіли в Roblox для того, щоб реально построїти свій крутецький тайкон, в якому ми будемо, поняв, робити своїх зомбаків. Отак от. Я вже пройшов трошечки тут обучалочку, скажімо так, і тут є навіть певний лор. Ми виступаємо в ролі такого, поняв, злого вченого, який просто десь в глибині лісу знайшов якийсь зомбі-вірус. І тепер він такий: ухаха, типа я захвачу весь світ, поняв. <laughs> Тому, в принципі, такий от прикольчик. Я вже, в принципі, поставив, як ти бачиш, свою лабораторію. І тепер ми можемо своїх цих перших зомбі випустити. Перестаньте по мені стріляти, я чуть не помер. Обалдеть, побудуй virus producing dropper. А що, вони прийшли мене вбивати? Що мені зробити? А, чекай, в мене є ж лопата, дійсно. А ну. Та ні, та я то так буду вбивати, знаєш скільки? Ого. Ну, якось так. Ладно. Саме головне, щоб вони мене не трогали, і, в принципі, то все. Ми купили свій перший дропер, да? Окей. Що далі? Тепер у нас гроші будуть збиратися в оцей мультиплікатор, типу. Окей, це питань немає, це я з цим, ну, знайомий. А можна пограти, будь ласка? Дякую. <laughs> В принципі, дякую, хоч на тому. Окей, що у мене є доступно по прокачкам? Тут 5800, 1200, 3500. Ой-ой-ой-ой-ой. Daily Reward. А, немає у мене поки що такого, я поняв. Окей. В принципі, як бачиш, до нас тут часто густо приходять, типу, сили спеціальних операцій, ти поняв? І починають на нас, типу, як нападати, да, там, захищати, ще щось. І, в принципі, в нас є ось, до речі, функція, ми можемо командувати зомбаками і можемо або нажати на Defend, типу, на захист, Target, Guard, Hold і Attack, да? Нажав отаку attack, і вони пішли атакувати. Окей, все, тоді питань немає, хай там собі розбираються. А я б отако тут реально позбирав би гроші, у мене є вже ціла тисяча, так. І я би прокачав ще один дропер, так щоб у мене було більше грошей, правильно? Правильно. Давай подивимося, у нас десь повинен бути, типу, як Daily Reward, да? Я так розумію. А ну що? Це за робукси, робукси, робукси. Це все за робукси, чекай, не то, мені не це треба. Ось reward. О, плюс 20 тисяч. <laughs> Обалдеть, let's go. Непогано. Вже можна навіть трошечки підкачуватись тут, да? Давай тако апгрейдер поставимо. А, big dropper, а ну. А ще 14, давай ще один такий ось купимо, а? Осталося всього-навсього 11. Окей. Ми таку доріжку, вона все одно копійки коштує. Стіни ось до вікна, бем-бем-бем. Якось отако, да? Окей. І в принципі я був би не проти поставити ще зомбака сюди. Отако ось до.
А, чекай, так вони однакові мене, да, завжди? Типу, у мене немає якогось крутого. Ось до Єган зомбі дуо. Він стоїть грошей, обалдеть. А тут таке саме, да? Да, це просто самі звичайні зомбаки. Окей, понятно. Проте у мене є ще купа і купа бабла насправді то. Тому я би потратив то трошечки все-таки в прокачку. І напевно 5 тисяч я би оце закинув прямо сюди, таку в ще один великий дропер. Чи що це, чи це апгрейдер, не знаю. Проте, в принципі, звучить дуже, дуже таки, ну, солідно насправді то. І я б це подумав би, що мені ще такого качнути, а? Ось це щось є. Ано, індикатор. 140. Ну це так, чисто ці, поняв? Якісь декоративні просто штуки, тому, в принципі, воно нам не дуже то цікаво. Your zombies are recalled to the laboratory defense. Ага, хорошо, defend, да? І воно, ну, поняв, люди йдуть тупо. Жестяк. Ой-ой. <laughs> Зараз хана Катюхі може прийти, да? Ага. Ну от ти, правда. Ой-ой. Ой-ой. Атакуйте їх, атакуйте цих селянинів, не пускайте їх до мене. Ану, ага. Ну, дам. Досить таки швидко якось вони <laughs> помирають, проте не прикольно. Ладно, поставимо сюди отаку ще одну штуку. Нормально. А мене цікавить насправді то Armory Selling. Це що таке? Armory Base. О, слухай, непогано. Desert Eagle можу купити за цілу тисячу. А ну, let's go. Я годен прям нормально так порозвалювати зомбаків. Тут ось до policeman є. Ой-ой, тихо. Policeman. Policeman. Пішов ти в дупу. Policeman. Бемц. Let's go, хорошо. А диви, чого їх так багато тут? Що це таке? Що за приколи? Обалдеть, там може ще якусь штуку случайно купити. І походу я якось і купив навіть, да? Ні? Ну да, я купив тут сюди ось цю штуку, обалдеть. Тепер оцього полісміна треба роздубасити. О, хорошо. Тут ось теж такі лоу-хпшні кенти, яких треба відбити. О, а ще десь один. Один селянин лишився, де? А, все. Хух, відбились? Let's go. Да, нормально, не сказати, що прям дуже легко було, але, ну, в принципі, справились, і то добре. Саме головне тепер трошечки підзбирати бабла, щоб можна було купити прикольний якийсь там є дропер, я так понімаю. І звучить в цілому дуже то цікаво. А поміж іншим можна якісь тут того ось до штучки попрокачувати, да? Платформа якась 1100 коштує, а ну. Garage Wall. А, це типу для якихось транспортів, окей. Ну мені це не так цікаво, насправді. Ну там, да, диви, там вже написано garage. Окей. Там у нас оружки, в принципі, тоді все понятно, окей. Auto collect коштує грошей, прикинь. Робукси хочуть мої, обалдеть. А диви прикол, тут прям в оцих великих дроперах так то зомбі сидять. Я й не бачив. <laughs> Прикол. Нормально, нормально. Окей. Sample tester якийсь є, прикинь. Що це таке цікаво? Проте, ладно, думаю, ми то поймемо, в принципі, згодом. А зараз у нас Military Coming Up буде якийсь, коротше, через 150 секунд. Це буквально 2,5 хвилини. Цікаво.
Цікаво, що нас очікує, але military — це армія, в принципі, то. Тому це буде прям дійсно, можливо, навіть і складно. Але поки що, в принципі, в цілому то й без проблем. Зомбачки собі там ходять, щось качаються, щось мені там заробляють грошики. В цілому мене це устраює, скажімо так, влаштовує. Circle dropper у нас 10 тисяч коштує, обалдеть. Це треба ще майже 1500 пустити нафармити. Ну, окей. В принципі, виглядає як не всі гроші світу, тому чому б і ні. Так, а ну, 1600, 1700. Оце отако нам хватить. Let's go. Давай попробуємо. А ну, Circle dropper. І що? Який він? Алло, Circle dropper. А ну виплюни якусь штуку, ну. А, ось тут, диви. Вона прям така здорова. Непогано. Ну і тепер я повинен заробляти гроші вообще прям тонну, правильно? Ну я надіюсь, що да. Так то штука <laughs> 10 тисяч коштувала. <laughs> Не хотілося б, щоб це було дарма, в принципі, то. Що це таке? А, у нас другий поверх є за 12 тисяч. Окей. Цікаво, цікаво. Проте у нас ось за буквально 30 секунд почнеться military приколи. Тому, в принципі, давайте, зомбіки мої, на получається, захист, да, розвертайтесь. Окей. Зараз спавнимо тут ось до кента. Ану, пемц. І отут ось до, да? Select zombie. В смислі select? Просто respawn, алло. О, все, ану. Military Soldiers десь повинні йти сюди, да? Де вони? Воно, бачу, диви, вдалі там. А я буду попадати по ним з пістолета з такої відстані? Да, диви, попадаю. В принципі, не сказати, що дуже часто, проте <laughs> саме головне, що попадаю, давай хоча б трошечки їх піддамажимо, поки є така можливість. Бо потім буде трошечки неприємно. Але тут прям такі, диви, кенти, да, заряжені йдуть. І хп в них вообще море, обалдеть. Цей конкретно з ножом на мене преться, я поняв. Тихо. Ану, тихо. Відстань від мене. А ну, якщо він сюди пройде, то він помре, да? А в мене що, пістолет забагався, чи що, що за приколи? <laughs> У мене пістолет забагався, прикол. Диви. Він мене сам по собі постійно стріляє, я нічого не жму. Причому досить таки швидко він стріляє, я хочу сказати. Ой-ой-ой, тихо. До мене так близько підійшли, обалдеть. Оба, все, кенти вмирають, нормально. Ой-ой, це стріляє. Прикинь. Ну нічого страшного, нічого страшного. Зараз ми з вами розберемося трошечки тут, да? Ну, там воно теж прийшов, підписник помагає. Let's go. Ну їх все одно якось багато ще до цих пір, диви. Це жесть. Оп, я тако він розсипався. Ну я тако ось до. Коли агрю на себе, поняв, то вони отако на мене сюди йдуть і тут помирають, поняв? Оце тупо лайфхак. Let's go. Ану, бемц, все, помер. А цей? Алло, дядько, прокидайся, прокидайся. Здорованю. А йому байдуже на мене, поняв. <laughs> Йому тупо байдуже. Ой-ой, диви, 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 отако бемц, і все, він помер. Нормально. Ще по цього кента добити. О, пойдет. Що, все, всіх розвалив, да? Ну, походу, да. Все, let's go. Тепер можемо відправити їх просто в атаку. А, чекай, Remaining Military 16. А де ж вони? Не поняв. Ну, в принципі, десь є. Окей. А, так вони все одно падають. Можливо, це, ну, не мої military, оці кенти, мої вороги, ні? Може буть. Може бути. Окей, у нас є 11,5 тисяч, але на наступний dropper треба 13. Обалдеть, мені знову не хватає. Вроді би, скільки я отримав, да, а все одно якось і, ну, мало. Прикол. Що таке Aliens? А ну, Aliens.
Це я можу тімитись, да? А ну, request. Request був rejected, прикинь, відхилив. Обалдеть. Ну, як хочеш. Ладно, в принципі, то байдуже. Давай прокачаємо отакий ще один circular dropper. О, в мене взагалі було тут грошей. Капець. Але вони, поняв, якось прям занадто повільно спавнять кубики, ні? Чи то мені тільки так кажеться, не знаю. В принципі, якось наче і прокачав прикольний дропер, а що толку, не поняв. І приколи, що робіть? Скільки оця штука стоїть, а? Cylinder dropper, 17 тисяч. Йо-майо. Ого. <laughs> Ого, непогані такі у вас ціни, я хочу сказати. Ну, в принципі, давай отаке якесь стекло куплю. Ага, поняв. Просто жесть, let's go. Мені треба 4000 на оце якийсь sample tester. Що це таке, я не знаю, але мені дуже цікаво. А ну, давай перепровіримо. Бемц. Це якась декоративна штука, да? Я купив декоративну штуку за 4 тисячі. Ну, дуже правильно, в принципі, що, да. Звісно, я міг купити ось якийсь УЗІ, наприклад, да, але я купив вонючий декоративний прикол. Звісно. Юху! Як же ж прекрасно. У нас, до речі, якийсь бос прийде, прикинь, за 180 секунд. Обалдеть, скільки, 3 хвилини, виходить, да? Жесть як. Ну нам треба підготовитись, виходить, хоча б 4 тисячі назбирати, щоб, в принципі, УЗІ купити. Бо я думаю, що УЗІ набагато, набагато прям цікавіше, чим Дігл. Хоч і Дігл це легендарний пістолет, проте, чого ви вмираєте? Не поняв. А, я поняв. А якось можу я вибрати, щоб villager army є таки, да? І все, вони розвертаються, все супер. Файно. А то я вже думаю, що таке? Чого вони помирають у мене тут? Що таке? Баги, лаги якісь. Ладно, в принципі, бабки є. 5700 у мене на руках. Я беру таку ось до УЗІ. І, в принципі, вже так, ти знаєш, достатньо таки непогано. Crowbar це в нас лом, а не лук, як я думав. Коротше, я, виходить, потратив лишню тисячу, да? Угу, я поняв. Приколи. Приколи. Що ж, куди я ще можу потратити трохи грошей? А? Я вже щось і забувся. Якась тут у нас outdoor стіна є. На третього зомбі треба 3,5 тисячі. Ну, слухай, в принципі, такі гроші я знайду. Let's go. Купити оцього зомбачка в мене є. А ну, бемц. О, прикол. Тут, до речі, є ось якийсь hazmat, є просто зомбі. Обалдеть. Ти прям вообще різних-різних можеш купляти, поняв? П'ятий зомбі у нас пишеться за 12 тисяч. Обалденно, конечно. Да, така, знаєш, непогана ціна, я б сказав. <laughs> Проте, що ж поробиш? Є отако ось до купити отаких стін. <gasps> Турель 15 тисяч. Мегабот, до речі. Якийсь. А, обалдеть, він там здоровий. Це прям прикол. Прям прикол. А ну, equip. Візьмемо турельку. І let's go, в принципі, трошечки понакидуємо по тому зомбаку. Цікаво, за нього щось дають взагалі, ні? Ну я попадаю, в принципі, раз через раз, правда, але. А, його, мабуть, теж хтось там реагрить, да? А ну, в принципі, пішли тако до нього прям. Куди ж він іде? Я не поняв просто. А ну. Ой, тут поліція. А, ну да, диви. По ним хтось накидує, ти поняв? І бос у нас, в принципі, один на всіх тупо. Обалдеть, цікаво. А що дає цей бос, я не можу поняти, а? Ой-ой-ой. Це що, він стріляє ще й чимось, чи що, не поняв? <laughs> Прикол. Але, в принципі, я так розумію, що за боса нам щось дають, да? А ну.
Бемц. А, ящики якісь ось, прикинь. Обалдеть. А ну. Да, якісь нормальні такі ящики нам випали, обалдеть. Їх треба лутати, я поняв. Бемц. Random box. Якісь гроші мені випало і ще щось, да? Але я не помітив просто. Окей. Обалдеть, у кента тут зомбаки, ти прикинь. Тут можна, коротше, прокачуватись і прокачуватись, оказується. Але хоча б на боса подивився, в принципі, теж. <gasps> У мене РПГшка є, прикинь. А ну. Кинь, до мене прибіг мені мішати. <laughs> От бублик смердячий. В принципі, можемо отако купити другий поверх. О, нічого так, да? Обалдеть. Там той Кен, диви, так і жде мене. <laughs> Тупо стоїть і жде, от Василя. Ну, в принципі, хай собі жде. А ми, друзі, будемо уже з вами прощатися, тому що цей відеоролик підійшов до свого завершення. Тож, якщо він вам сподобався, то обов'язково не забувайте тицяти вподобайки, підписуватись на канал. Ну а з вами, як завжди, був ваш друзяка Дімич. Тож всім файного настрою і всім па-па.